Добрий день! Ми з вами на прикладі в минулих передачах, на прикладі багатьох країн розглядали взаємозалежність між формами власності, які існували в тій чи іншій державі, і формою самої державою, форму управління у період до початку ХХ століття. Розглянувши ці матеріали, можна зробити слідуючі висновки, слідуючі узагальнені висновки. Велика земельна власність зумовлює монархічну форму держави. Так було в Англії, так було в Франції, так було в Російській імперії і в інших державах. Посилення фінансово-торгової власності при існуванні великої земельної власності приводить до створення конституційної монархії. Це знову ж таки підтверджується чисельними прикладами історії країн, яких ми розглядали. Ми з вами побачили, що коли виникає нова форма, новий вид власності, фінансово-торгова власність, то поступово змінюється і сама держава. І ось існування, коли існує велика земельна власність і посилюється фінансово-торгова власність у державі, то це приводить до створення конституційної монархії. Але поступово збільшення впливу промислово-торгової власності при обмеженні земельної власності приводить до республіканської форми правління з високим майновим цензом. Зростання ролі середньої і дрібної власності приводить до встановлення республіканського устрою з низьким майновим цензом або загальними виборчими правами і демократичними свободами. Історія Франції – це ще раз яскравий приклад цій тези. В разі незабезпечення життєво необхідних потреб, в тому числі і земельних, дрібної власності і бідноти, може бути встановлена їх диктатура з необмеженими правами і ліквідованими демократичними свободами. При виникненні в державі, особливо в післяреволюційний період, беззаконня, свавілля чиновників, спекуляції і неспроможність тривалий час нової влади встановити порядок і вирішити необхідні питання більшої частини суспільства, Приводить до того, що частина суспільства, яка відігравала активну роль у революційних подіях, схильна вважати, помилково вважати про необхідність встановлення диктатури сильного, влади сильного лідера. Це знову ж таки проявляється, коли Кромвель встановив владу, Наполеон І, Наполеон III і таке інше. Отже, після революційних подій, коли нова влада неспроможна навести порядок, обмежити свавіллю оцієї нової торгово-промислової власності, яка займає нову власність і створюється безчинства, беззаконня, це все може привести до того, що встановлюється диктатура оцих керівників революції, так як це було, і ще раз підкреслю, в Англії і в Франції. Постійне бажання певної частини суспільства, правлячих і промислово-торгових кіл заволодіти і збільшити свою власність приводить до агресивної політики, виникнення воєн, загарбання територій, утворення колоній. Створення достатньо земельно-торгової промислової власності у колоніях уже нових власників приводить до того, що виникає боротьба за незалежність і встановлення республіканського устрою при існуванні великої земельної власності, і що робить державний лад нестабільний, з частими заколотами і переворотами, встановлення влади військових. Це яскраво проявляється на прикладі історії країн Латинської Америки, насамперед Мексики, коли відбувалися часті зміни влади, коли влада була нестабільна і навіть проголошувались різні демократичні свободи, республіканський устрій, але все-таки існування великої земельної власності приводить до того, що встановлюється диктатура військових і встановлюється влада військова. Монархічна форма правління при існуванні великого землеволодіння можна забезпечити еволюційний розвиток і сприяти розвитку промисловості, торгівлі, забезпечувати формування торгово-промислової власності, яка стане економічною основою республіканського устрою чи обмеженої конституційної монархії. Це яскравий приклад нам показує історія Бразилії, де монархічна влада проводила реформи поступові і в кінці кінців приводить до того, що розвивається торгова промислова власність і монархія в Бразилії була повалена. Велике земельне володіння зацікавлене в існуванні кріпосного права, використанні праці негрів-рабів як дешевої робочої сили, чим стримує і гальмує промисловий розвиток країни. Чим більше в процесі земельних реформ селянство отримує землі, а про ці реформи ми постійно говорили, розглядаючи історію багатьох країн, що розширюють ринки споживання, тим інтенсивніший буде розвиток економіки країни. Проведені приклади підтверджують причинно-наслідковий зв'язок між формами власності і формами держави, їх вплив на економічний розвиток. Без відповідних змін форм власності, зміни форми держави за рішенням окремих керівників чи груп людей приречені на невдачу або тривалу нестабільність, загрозами громадянських конфліктів, встановленням диктаторських режимів. Отже, ми бачимо, що види і форми власності безпосередньо впливають на суспільні процеси, визначають політику, економіку, ідеологію в державі, формують отой менталітет груп населення і його більшості. Власність впливає на світогляд людей, впливає на форму держави, на форму державного управління. Як будуть розвиватися події в подальшому, ми розглянемо у передачах, які будуть організовані в наступний час. Отже, ми ще раз підкреслюємо, що форма власності впливає на саму форму держави. Вони мають свої певні специфіки, але ця закономірність постійно проявляється, що й ми бачили на прикладі історії різних держав. На сьогодні все. До побачення, до перемоги, будьте здорові і всього вам найкращого.